Розкажу я вам казочку про солом'яного бичка. Це народна казка, і кожен, хто її переповідає, може додати щось від себе. І ви після моєї казочки зможете розказати свій варіант казки, використовуючи інші події або інших героїв. Тож слухаємо уважно. Жили собі дід та баба. Та такі бідні, що й в рота нічого покласти. Ось і каже баба дідові: зліпи мені із соломи бичка та присмоли йому бік смолою. Нема чого дідові робити. Зліпив він солом'яного бичка та присмолив бік смолою. І такий же гарний вийшов бичок-трет'ячок. Переночував у новій хаті, а зранку погнали бичка пастись на лужок. Бичок їсть травичку і милується краєвидом. Аж тут із лісу ведмідь. Ти хто такий? Я бичок-трет'ячок. А ти хто? А я ведмідь. І тільки-но хотів ведмідь привітаться, відразу лапою попав на смолу та й прилип. Дід побачив ведмедя, роз'єднав їх та й сховав ведмідя у сарай. Наступного ранку бичка знов погнали пастись. Пасеться бичок і милується краєвидом. Аж тут із лісу вовк. Ти хто це такий? Я бичок-трет'ячок, а ти хто? А я вовчик-братик. І тільки хотів вовчик привітатися, так само прилип у смолу на боку. Дід від'єднав вовка від бичка та й сховав у сарай. Третього дня теж пішов бичок пастися. Їсть травичку і краєвидом милується. Аж тут йому назустріч зайчик із лісу. Ти хто такий? Я бичок-трет'ячок, а ти хто? А я зайчик, побігайчик, і тільки-но привітаться хотів, відразу в смолу влип. Побачив дід, від'єднав зайця та й сховав у сарай. І каже бабі: ну тепер, ну тепер у нас ціле господарство буде, і ведмідь, і вовк, і заєць. Та як почули старі, як звірята в сараї плачуть, то вирішили їх отпустити на волю.
А на наступний ранок ведмідь приніс стареньким меду, зайчик капусти, а вовчик чималий мішок горіхів. Малята, тепер ви зможете за цією підказочкою самі розповісти казочку про солом'яного бичка. Дякую за увагу, до побачення!